Так, шановні наші студенти, гості, ми сьогодні зібралися з вами в цій аудиторії для того, щоб згадати одну подію. Подія, яка сталася тридцять років тому. В цьому році ми будемо відзначати тридцятиріччя аварії на Чорнобильській АЕС. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася ця страшна подія. Подія, яка розподілила історію і нашої країни, зокрема, на два періоди – до Чорнобильської аварії і після Чорнобильської аварії. тридцять років. Вам зараз, ті, хто сидить в цьому, цій аудиторії, по сімнадцять, по шістнадцять років. Тобто ця подія сталася набагато раніше від вашого народження. тридцять років. Багато чи мало? Ми сьогодні про це з вами поговоримо. Давайте згадаємо, як все починалося.
Вибух Чорнобильського атомного реактора двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року увійшов в історію людства як найстрашніша техногенна катастрофа. Вона шокувала світ та стала початком кінця комуністичної імперії. Тодішня радянська влада затримувала евакуацію. Намагаючись уникнути паніки, влада позбавила людей потрібної інформації і відмовилась від міжнародної допомоги. Однією з помилок було намагання загасити реактор, висипаючи хімічні реагенти з гелікоптерів. Чорнобиль дав людині гіркі, але важливі уроки. Природа – це надто вразливий організм, і непродумані втручання для нього згубні. В епоху технічного прогресу локальні аварії мають глобальні наслідки, що вимагають глобальних рішень. Жодне рішення не може прийматися без участі громадськості. Чи засвоїло людство ці уроки?
Коли ми говоримо про аварію на Чорнобильській АЕС, дійсно можемо сказати, це було так давно. Але ті проблеми, які є в сьогоднішній Україні, свідчать, що Чорнобиль – це не так давно. Це проблеми нашого здоров'я, це проблеми наших дітей, можливо, внуків і правнуків. Як же впливає, вплинула аварія на Чорнобильській АЕС на життя і здоров'я населення України? Будь ласка, слово Тетяні Олексіївні.
В чому проблеми у нас залишилися після Чорнобиля? Ведь навіть після Великої Вітчизняної війни е, було все відбудовано і відновлено за десять років, тобто до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого до п'ятдесят п'ятого року. Але зараз пройшло вже тридцять років після Чорнобильської аварії, а ми ще до сих пір маємо зону відчуження. І скільки років будуть нам відлунювати ці наслідки трагедії, ми ще не знаємо. Якщо е, говорити про наслідки Чорнобильської трагедії до, е, відповідно до нашої території, то що можна сказати? На, е, у Харківській області у прошлому, минулому році на обліку перебувало чотирнадцять тисяч двісті практично потерпілих дорослих, в тому числі практично десять тисяч ліквідаторів, до тисячі евакуйованих і більше трьох тисяч осіб-переселенців. Причому старше вісімнадцяти років було двісті шістдесят п'ять осіб. Дітей було близько трьох тисяч. Крім того, під наглядом фахівців знаходяться сімдесят дітей, які народжені від осіб четвертої групи спостереження, тобто це вже онуки. На диспансерному обліку перебувають більше шести тисяч інвалідів дорослих і дев'яносто шість дітей зі статусом інвалідів. Поширеність хвороб серед дорослих потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС склала сімдесят одну з половиною ти-, сімдесят одну з половиною тисячу, що в три і сім десятих рази перевищує обласний середньостатистичний показник серед дорослого населення та в два з половиною рази перевищує показник серед потерпілих по Україні. Аналіз динаміки поширеності хвороб серед даного контингенту свідчить про стабільну тенденцію до її щорічного зростання за останніх двадцять років. Зростання кількості захворювань і хронічний перебіг їх у потерпілих призводить до стійкої втрати працездатності. Близько сорока чотирьох відсотків, тобто шість тисяч осіб, мають інвалідність, в тому числі у Тисяч сімсот осіб інвалідність пов'язана саме з аварією на Чорнобильській АЕС. Серед них по районах області це п'ятдесят два постраждалих, тобто більше трьох тисяч, у місті Харкові це практично дві тисячі дев'ятсот осіб.
Дякую. Шановні студенти, сьогодні на нашу зустріч прибув учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС Горкун Іван Олексійович. Дозвольте йому надати слово, будь ласка.
Шановні студенти, товариші, моя пряма мова буде про Чорнобиль, про його наслідки та шкоду, заподіяну за цих тридцять років. Мабуть, у багатьох із вас, у ваших родинах, знайомих є постраждалі або ті, хто був, перебував на ліквідації аварії на Чорнобильській станції. Чорнобиль забрав життя багатьох невинних людей, і тих немовлят, які не народилися, і тих, які народилися з вадами, з великими вадами і кровообігу, і лейкемією, і е, кістковим, ну, багато-багато таких невилікованих захворювань. Безліч наших е, співвітчизників і в наші дні приковані до постелі. Ось і на цій медалі, яка в мене в руках, якщо вам видно, відображено не зря капля крові і три смертельних луча – А, альфа, бета і гамма, котрі безпощадно знищують живі клітини організму людини, а також і організм в цілому. В областях, приближених до Чорнобиля, кожний майже третій житель має, має проблеми із щитовидною залозою. Діти народжуються без рук, без одного ока, з двома головами та багато іншого. Ось такі наслідки маємо від Чорнобиля. Лично я являюсь ліквідатором першої категорії, інвалід першої групи, не маю обоїх почок, нахожусь на гемодіалізі в сімнадцятій лікарні міста Харкова. Через день їжджу на очистку крові, там очищають кров і таке остальне. Якщо не очистить кров, два-три дня і людина помирає. Тому що заражається кров, всі хімічні елементи йдуть у кров і блокується серце, і людина два-три дня і все, людина помирає. Так що я через кожний, через кожний день їжджу туди, скора помощь мене возить, я там очищаюсь.
В Чорнобилі був, е, моя місія була е, дезактивізація і е, заміна белья е, людям, які працюють непосередньо у самому реакторі. Круглі сутки ми очищали, очищали їх від радіації, як могли, так проводили дезактивізацію, гріли воду в польових условиях, стояли в полі. Самі різали дрова, самі кололи дрова і топили їм оце теплу воду, щоб їх була гаряча вода. Я був шофером, одвозив бельо це чисте у Поліське, там є таке місто. Одвозив туди, забирав чисте бельо і привозив. Хоча старе бельо треба було спалювати, щоб його близько не було, а ми його повторно привозили і повторно віддавали на зміну. Ну, це в мене майже все. То, може, у кого є якісь питання, будь ласка, до мене.
Ребята, є питання? Скільки, в який час ви перебували в зоні відчуження? При ліквідації аварії скільки часу ви були?
Я зразу був е, Чорнобиль двадцять шостого вибухнув, я тринадцятого мая був вже там і був двадцять вісім днів там.
двадцять вісім днів.
Да.
А
Дозу радіа-, радіації схватив прилично, але трохи виводив, виводив, ну, наче вийшов, ну, последствия ось вони. Нема обоїх почок.
вдалося не здорово. Є ще запитання?
Скажіть, будь ласка, а за скільки кілометрів розташована була зона дезактивації цього одягу?
Десь за, за тридцять.
За тридцять. А все рівно ж там же ж і ліс, і все ж це було забруднене, і під час згорання воно все ж знов-таки потрапляло у навколишнє середовище, і людина возила радіоактивний одяг, тобто випромінювання зберігалося, і машини ж там теж випромінювали,
Да. Да, все було забруднено. Так, так, так. Да, і машини. Спали в машинах у польових условиях, на матрасах.
теж в зоні випромінювання радіації.
Да.
Все ж було заражено.
Та, та ніхто тоді у те, на той час ніхто не знав, що таке радіація.
Про це і не думав.
Просто відносились до неї якось так.
Бачите, невід-, невидимий ворог, але він нам буде ще відлунювати століття.
Да, да, да. Ще дуже довго, да.
Питання є, ребята? Тоді дозвольте Івану Олексійовичу подякувати за те, що ви до нас прийшли.
Спасибо.
Бажаємо вам триматися,
Терпіння.
Спасибо.
оздоровлюватися. Щастя вам, вашій родині, мира і благополуччя.
Спасибо вам велике. А вам усім здоров'я.